Так і кримінального кодексу України двічі суддя вважав за неможливе визначення розміру застави, як інтернатовувати запобіжного заходу. Що двічі вказано в ухвалі, що Підтвердження доказів причетності мого підзахисту до вчинення цього кримінального правопорушення. Шановний суд, за таких обставин нам, напевно, потрібно буде переглянути всі ці докази, на які є в мене, які є встановленного суду, з точки зору того, що, наскільки вони є належними та допустимими, і що вони підтверджують саме, в чому підтверджують вони доведеність підозри мого пізахисту. Ну, е як сказано в питанні, е все ґрунтовується е з е доказами в їх сукупності. Тому я вважаю, що нам потрібно дослідити цю сукупність докази для того, щоб ми могли зрозуміти всі разом, і навіть е представники тут преси є, щоб ми зрозуміли, що тут в чому саме заключається сукупність цих доказів. Ну, перш за все, давайте звернемося до протоколу допиту потерпілої сторони, де потерпіла. Я буду тільки на тих е моментах зупинятися, які, е на думку захисту, можуть е інтересувати суд. Е сторона е потерпіла. Зазначає, що е, вони з матір'ю і з е, внуками повинні були виїжджати 20 на 2024 року до Болгарії на відпочинок. Чоловенний суд зазначає, що вбивство було скоєно 19 числа ввечері в е, 19.24. Ну, хто би міг знати про такі речі, що е, саме 19 числа повинен бути скоєний злочин? Або хтось мав змогу до спілкування, або була якась інформація, яка витекла, що саме в цей день, а не на наступний день, потрібно було скоїти це правопорушення, так як вона би виїхала і вже тоді, певною міру, ця, скажімо, можливість здійснення цього була упущена. Подивитися на уважно на арку справи це протокол огляду речей і відео, відеоінформації. Починаючи з аркуша 108-го, це уважно 165-та сторінка. 164 і 163. -та. Тут вказується, що особа чоловічої статі заходить в під'їзд. Він спочатку виходить з під'їзду. і Прошу зауважити. година 10.44. Потім цю ж особу, яку індифікують наче, тому що це була особа ця, яка слідкувала там за зайвіли фаріон, він заходить в під'їзд о 12 годині 27. Заходить в підіїз 12,27, а виходить, а виходить з неї в 17 годині. 0,7 7 хвилин. Тобто, як зрозуміти це, він зайшов в під'їзд, що він робив 5 годин під'їзді? Або він там проживає, або він там тримав квартиру, або щось там робив. Тому що саме на цю, на цю особу посилається сторона обвинувачення, що, що начебто це мій підзахист. Хоча тут взагалі не зрозуміло, хто це ходить. А вони стверджують, що це мій підзахист не пересувається туди-сюди.